Черговий позашляховик на схід країни передали з товариства «Агролідер Україна», що в селі Іванівка Білоцерківського району. Занесені в Червону книгу підсніжники знову є предметом продажу по трасі Київ-Одеса. Тема благоустрою: після танення останнього снігу придорожні смуги автошляхів рясніють сміттям. Виставка творів місцевого художника Леоніда Литвинця відбулась в столичному Національному музеї літератури України. В Національному музеї літератури України функціонує виставка, що висвітлює події Революції Гідності. Зі святом весни, ніжності, пробудження природи та жіночності вітає народний депутат України Віталій Гудзенко. Успіхів, здоров'я, енергії і мирного неба зичить прекрасній половині людства міський голова Тетіїва Руслан Майструк. Своїх мам і бабусь зі святом весни вітали вихованці дошкільного навчального закладу «Золота рибка». День відмінника провели в Тетіївському навчально-виховному комплексі номер чотири.